Представляю зараз гостя, який з нами на зв'язку. Це Vadym Vasylchuk, депутат Київради, фракція «Голос», командир взводу Т Р О Збройних сил України Києва. Пане Вадиме?
Да, добрий вечір.
Добрий вечір. Я так розумію, що ви зараз на Харківщині.
Саме так.
Да, ми якраз показували прекрасне відео з Харківщини, звільнений Вовчанськ і те, що зараз триває успішний контрнаступ, і, зокрема, на Харківщині, те, що стало певною несподіванкою, тому що коли розпочинався контрнаступ, і всі говорили про Херсон, і потім такі успіхи на Сході. Зараз ми фактично можемо спостерігати це по всій лінії фронту. Хочеться почути від вас прийняття ситуації на фронті. Що ви можете розказати? Що можна говорити в ефірі?
Ну, я хочу сказати, що З С У готувалося, тобто публічно справді була дуже велика увага до Херсонської області, але ми бачили перед наступом, мабуть, ну, певний час, так назвемо, коли на, відбувалося накопичення і техніки особового складу, тобто було зрозуміло, що буде щось е, цікаве, і ми неодноразово про це вже говорили, тільки так заувальовано. Тому готувалося. Я радий, що наш Генштаб знайшов правильне рішення, правильну точку дотику, де ми змогли прорвати оборону противника. Ось і маємо ті наслідки, які є. Бої ще тривають, бої ще тривають ще, а, я думаю, а, проходять і зачистки, і певні на кордоні особливо а, бої, але в більшості своїй уже в тих містах якби відновлено українську владу.
Добре, пане, пане Вадиме, якщо говорити про, от, лунають знову ж таки, про перспективи перемовин, але більше це лунає там з боку Росії. Є чітка заява, однозначна відповідь міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, що переговори можливі виключно на умовах України. І головні дипломати – це, безумовно, Збройні сили України і їхні перемоги. Якою ви бачите перемогу України і, власне, ту переговорну позицію, да, за якої Україна могла б сісти за стіл переговорів з Ерефією?
Відновлення кордонів дев'яносто першого року. Тобто для З С У немає жодних інших кордонів України. Тобто З С У і я в тому числі, ми будемо битися доти, доки не відновимо всі кордони, а всі території не будуть знову під прапором України.
З'явилася інформація, ну, безумовно, що на Ерефії дуже, дуже нервуються, це так м'яко сказано, і знову ж таки окупанти, вони починають здаватися в полон. В полон. Наскільки масовою є ця ситуація?
А, ну, в полон ми е, прям нам не здавалося, але ми брали полонених тих, хто вже не зміг далі чинити спротив.
Угу.
Ба, є якби факти тут на Харківщині, вже неодноразово про це і, я думаю, в ЗМІ звучало, тому а, обмінний фонд точно поповнився в достатній мірі. Я сподіваюся, це дозволить нам звільнити наших полонених, які є зараз, на жаль, в цій терористичній російській державі, і ми обов'язково будемо кожного свого бійця звільняти і повертати до України.
Ситуація по Криму, знову ж таки, сьогодні, сьогодні з'явилася офіційна інформація, що там з дев'ятнадцятого вересня заборонять виїжджати з території Криму лише за дозволу безпосередньо військкомату. Як ви прокоментуєте цю історію? Про що це свідчить для вас? Про що це говорить?
Ну, я сподіваюся, що а, люди, які живуть там, усвідомлять свій хибний вибір вісім років тому. І це один із кроків, який їм дозволить а, цей хибний вибір краще усвідомити. Тому що доки була українська держава, Крим був процвітаючим терористичним курортом. Зараз це військовий фактично такий об'єкт, який постійно має зараз загрози і вибухи. Я сподіваюся, що ці люди зрозуміють, що тепер ще й можуть їхні сини, чоловіки, брати піти до російського війська і загинути невідомо за що.
Угу. Пане Вадиме, і зараз запитання трошки іншого гатунку. От ви, окрім того, ви є все ж таки депутатом, депутатом Київради, фракція «Голос». Ваше ставлення до того, що з'являється інформація, і вона абсолютно є достовірною, що на телеканалі «Рада», так, на телеканалі «Рада» запрошено до ефіру телемарафону «Єдині новини» нардепа від опозиційної платформи «За життя», фігуранта дошки ганьби. Власне, зараз я його навіть назву, це Анатолій Бурміч, це той, який був постійним завсідником ток-шоу, в ток-шоу, власне, каналів Медведчука, і який безпосередньо, безпосередньо вже після двадцять четвертого лютого в телевізійному етері, запис якого був знищений разом із ютуб-каналом «Укрлайв», він звинувачував у вторгненні російської армії в Україну США, а про оборону України казав: «Я в данной ситуации до конца не могу понять, от чего и какой ценой и зачем». А, тобто ці ОПЗЖисти, які вони просто перевзулися у повітрі, і вони виходять, виходять на державному телеканалі «Рада», та, який, власне, показує парламентську діяльність, має бути бюлетенем. І він виходить, і він...
Я вас чую, я розумію. Я, давайте так, я дуже швидко можу сформулювати своє ставлення до цього.
Так. Угу. Добре.
Юридично, мабуть, канал Рада має це право, але морально точно ні. Тобто, як на мене, такі речі вже давно мали бути оцінені, просто зняті повноваження з цього депутата, і він, відповідно, мав би спілкуватись з нашими силовиками, а не виступати на каналі Рада.
І просто таких от, таких от ОПЗЖистів, тому що якби вони не перев... не перейменовувалися, там «Відбудуємо Україну» і так далі, вони залишаються в парламенті і вони продовжують підголосовувати безпосередньо слугам народу і в тих а, законах, які ми обговорюємо в Україні і які а, потребують, а, власне, серйозної оцінки. Ще одне запитання от, а, про колаборантів, а, про тих, хто коли а, рашисти тимчасово окуповували території Сходу і Півдня, співпрацювали а, з рашистами. От як ви до цього ставитеся і яке покарання вони мають понести, і як все ж таки правильно вчинити, визначити ту міру колаборантів, да, коли були вимушені там матері, припустимо, просто якісь папірці підписувати або щось робити, щоб врятувати своїх дітей, да, і тих, власне, хто здавав позиції Збройних сил України, так?
У нас? Я розумію. Дивіться, ну, я думаю, що всім відомо про те, що у нас прийнятий закон про колаборантів.
Так.
Я думаю, що відповідно і має проходити оцінювання. Зараз для цього З С У зайняло територію, силовики проводять відповідні фільтраційні заходи. І а, я думаю, що вони визначать і дадуть можливість підготуватися вже в судах згідно закону України про те, чи підпадають ці люди до, а, по статтям колабораційним, чи не підпадають.
І ще одне запитання хочу вам поставити.
Я перепрошую, у мене дуже я мушу вже бігти.
Так? Поганий?
Якщо да, я поганий зв'язок, я перепрошую вас. Якщо можемо, я дуже дякую, я перепрошую.
Добре. Я вам дуже дякую. Vadym Vasylchuk, депутат Київради, фракція «Голос», командир взводу ТРО Збройних сил України Києва. Зараз на Харківщині можна навіть було бачити по відео, де, де він знаходиться, мається на увазі, що не з квартири, він якраз включався і побіг.